Дуже гарний сьогодні схід сонця. Ну, але вночі була мінусова температура і все змерзло, все покрилося зморозю. А на вулиці так реально морозно, дуже прохолодно, і в мене дуже сильно так руки змерзли, поки ми відігрівали машину, чистили, то ну так, прохолодненько. Так, ми приїхали на процедуру сьогодні зранку, зараз 8 година, про все покрилось зморозю.
Це витримаємо. Вивчили слово.
Да. Навіть ці туї. Все змерзло.
А тут не так, Маша. Угу. Та я ж навіть не знімаю, бачите, з клейонку. Щоб ще гарячіше. Ні, ну та воно минутку, воно остиває, але гарно вас прогріє. Не там
Лежу та кайфую. Реально таке дуже гарне відчуття, прям не передати. Тут, звичайно, все таке застаріло ще з тих часів. Ми сходили на процедуру озокерит. Це дуже прикольна штука, вона дуже гарно пригріває ніжки там, чи якісь точечні місця, які ти вибираєш. А я робила собі стопи та коліна, бо в мене невеличкі проблеми з колінами. Вони іноді типу крутять, болять, то я хочу їх гарно прогріти. А мама сьогодні робила, що ти робила?
комірцеву зону, плеч, ой, господи, лопатки і поперек.
Поясницю. А що тобі ці стопки зробили?
І стопки мені зробили.
От, і ми полежали 20 хвилин, нам прогріли.
Це таке глибоке прогрівання, виходить, озокеритом. Озокерит це, ну, таке, наче парафін, не очищений тільки.
Угу.
От, і він так гарно гріє, півгодинки ми полежали, то що треба.
Да. От, і як завжди, ми виїхали, було світло, приїхали, світла вже нема з нашою вдачею. От, ну, а озокерит...
Це не з нашою вдачею, Маша, а з війною.
Ладно, да. В общем, озокерит його раніше там підготували, поки було ще світло, то ми змогли його зробити.
Так, мама
От, і ми ще сходили, набрали водичку, от, бо вона теж без світла її.
її підкачують, коли є світло, насосом. А зараз вона вже закінчується, ми швиденько набрали собі літрів 5, мабуть.
Да.
Може, на день нам вистачить.
Да, вистачить.
<laughs> Сонце, Маша, дивись, небо ясне.
Вистачить. Блін, точно.
А за прогнозами було хмуре, небо в хмарах, все.
Ми сьогодні знову зібралися їхати в Берегово.
Просто такі два сонечка приїхала в поляну, і тому в нас є ясний сонячний день.
Ну, це теж, да. Да.
Отак.
Але був мороз вночі.
Ну, може, за того і хмар нема, бо був мороз.
Да.
Може, і за цього.
Ну, да.
Бо так, ну, достатньо морозно на вулиці і все.
І ти пам'ятаєш, ми коли приїхали о 6 годині, вже було темно і було ясне небо, і зірки були.
Да.
От, да, і тому і морозно.
Було, да. Да.
Дуже цікаво, що там, де вже впало на траву сонце, сніг і зморозь розтанула, а там, де тінь, там вона ще залишилась. Покажу трошки, це така душова. Перед тим, як заходити вже в басейн, то треба отут трошки помитись і потім в басейн.
Сьогодні ми знову в Берегово, я в шапочці, тому що зараз немає електрики і не працюють фени, і немає гарячої води, щоб помити голову, тому я вдягла шапку, щоб не намочити волосся, але воно там у мене ззаді все одно трошки намокло. Ну, думаю, нічого страшного. Ми приїхали, ну, світло вимкнули ще, де ми були в Поляні, з самого ранку, десь з 8:30, мабуть, ми встигли сходити тільки на оту одну процедуру і все. Потім ми ще хотіли на масаж сходити, але світло не включили, а в тому масажному кабінеті там холодно, якщо без електрики. То ми не сходили на масаж з вами, вирішили не витрачати час і поїхали знову в басейн. От, ми вже тут набовталися, накупалися. Значить, приїхали, почалася повітряна тривога. <laughs> Коротше, сьогодні прям такий джекпот. Повітряна тривога, немає електрики, але басейн все одно працює. Вода холодніша трошки, ніж вчора. Показує, що плюс 31 вона в басейні цьому великому, а над басейном повітря плюс 14. От, а взагалі температура повітря десь зараз плюс 6 всього. От, а той інший басейн, він, той, який гарячий, ми вчора грілися, він повинен бути десь плюс 39, але ми там сиділи, він не такий гарячий. Ну, нам так і сказали, що при вході, що вода буде холодніша, ніж учора, тому що немає світла.
Десь там мама пливе. <laughs> От. Ну, все одно ми похлюпаємося, повідмокаємо в мінеральному басейні. Дуже кльово, у мене навіть руки, коротше, взагалі як відмокли, бо ми вже практично годину 30 тут купаємось. В тебе шапочка як у акули такий, типа, знаєш, гребенець, то ти як практично акула.
Гребенець. Да. Я акула карапукула распахнула злую пасть. Ты к акуле каракуле не хотела бы попасть прямо в пасть.
От этой селедочки. <laughs>
Селедочка! Я рыба-кит.
Таранька.
Ага.
Мама пливе, сонечко сяє і ось вода парує. А написано, що вода 31 градус, а повітря над водою 14, плюс 14 градусів. Сьогодні прям погода для нас дуже сонячна і така не холодна.
До речі, людей набагато менше, ніж вчора. Не знаю, це пов'язано з тим, що це, в принципі, ми дуже рано приїхали. Але <laughs> коли людей мало, це набагато краще. Буду плисти. <laughs> Там мама десь пливе, і я десь пливу.
Я загуглила та шукала замок, а знайшли комплекс «Жайворонок».
Україна.
Зараз вирішила трошки подивитися, що тут таке, які ціни дізнатися. От, так що, так, тут написано термальний басейн, акція 15% на соляні кімнати при купівлі абонементу. От так. Це карта комплексу. Можна подивитися, яка територія і де що знаходиться. Ось, в принципі, все дуже таке нове, дуже візуально гарно виглядає. Ну, всередину ми не заходили, тому що треба купляти абонемент. Також тут є інформація про те, які властивості води. Зараз їдемо по Берегово. Я тут була дуже давно і багато чого, в принципі, не пам'ятаю. Берегово, воно, в принципі, схоже на плюс-мінус всі невеличкі такі міста, села Закарпаття. Я б не сказала, що тут є щось таке прям особливе, крім термальних якихось істочників. Вот. А так, в принципі, таке невелике, гарне містечко, як я вже казала, як на всьому, в принципі, і Закарпатті.
Та я Лежала вона все одно.
Ми тут їхали з мамою, розмовляли, під'їжджаємо до Мукачево і бачимо оцю от гарненьку, прекрасну сніжну гору.
Ні, вона далеко. Ми заїхали в Квітку полонини ввечері, вирішили трошки прогулятися, подивитися, як тут вечірній час все виглядає.
Це виглядає.
Да. Бачу, у них світло є, і ліхтарі підсвічують, не знаю, це вже ввімкнули його, чи...
Але ти ж бачиш, генератор, видно, працює, чуєш?
Ну да, є звук генератора, тому, скоріш за все, вони... Хоча ліхтарі працюють, ну, може, у них якісь мощні генератори. Не знаю, чи є світло в селі.
Скоріше за все, бо це великий санаторій, то скоріше за все в них генератори можуть.
Да. Ну, о той раз, як ми тут гуляли, то, ну так, приїжджали люди відпочивати. Ну, я б не сказала, що дуже багато. Тут багато гуляло, але не факт, що вони всі тут зупинились. От, а бачили, що деякі люди заселялись. От, ну, приїжджають і в такий час теж. От. Басейн. Зараз заглянемо трошки у вікна. <laughs> Ну, звісно, позаглядаємо.
Заглядаємо, так?
Раз приїхала, то вже позаглядаємо трошки. Ой, там, о, хтось купає. Ой, там великий басейн.
Плавають люди, так.
О.
Поплавати, а потім поїхати в машину.
Да. Ну, тут такий великий басейн. Ух ти, ще така штучка. Круто. Якісь люди плавають, а я заглядаю в вікна і знімаю. Хотіла сказати, що в прошлий раз в день, коли ми приїжджали, там були пусті палатки. А зараз це логічно, тому що люди ввечері просто гуляють, а ранку вони ходять на процедури, їм до ринку.
Вони чекають на тебе.
Погодувати. Я боюся з рук давати. Може, вони кусають.
А вони, може, мабуть, так не беруть, Маша. Їм треба воду, може, кидати. Дай, каже, дай.
О, я боюсь.
Маша.
Блін, я боюсь, вони кусаються.
Він не знаходить.
Ну, я не можу.
О, знаходять, заходять.
Заходять?
Да.
Так.
А цьому треба дати, він не може, молодець. От бачиш, яка ти теж молодець.
Да. Вони трошки тупічні. А качкам кину теж.
Да. На качечок покажу.
Почекай, мам, тут лебеді не можуть це. Я боюся, що вони мене дзьобнуть.
Та дай. Ну, не дзьобнули.
Так. На. А! Дзьобнули! <laughs> Так боля, ні. А на це качкам? Це я качкам кину.
Да, ми вам ще завтра привеземо, у нас ще є хліб.
Блін, а посвіти. Воно мене так вкусило нормально.
Маша, дивись.
О! Так.
Гарно підсвічується територія. А оце тут водичку можна пити.
Бювет там.
Да, це бювет.
Да, працює генератор, бачиш як.
От. Да, такий дуже великий шум, там дуже великий чи один, чи багато генераторів. Ну, якийсь. Так, фонтанчик змерз трохи. Так. Пішли погуляємо туди, мама. Тут гарно дуже так підсвічуються такі вогники.
Тут сходинки на.
От. А по гарячим цим, по вікнам, які світяться, можна, я бачу, можна подивитися, скільки зараз живе тут людей.
Може, хтось гуляє, виключено.
Угу.
Ну, в принципі, да.
Да. Генератор такий звук, як вертольот летить, гвинтокрил летить.
Люди є.
<laughs> Такий звук. Зараз хочемо підійти до цього гарного місточка. Так святково. Зразу згадую, що скоро Новий рік буде.
Свято починається.
Свято наближається.
Свято наближається.
Ага. <laughs> Дуже гарно.
Там-там-там-там.
Такі вогники.
І цей льот так.
О, а бачиш, там теж якийсь магазинчик чи щось. Теж треба підійти. Зараз ми пройдемо тут цими вогничками. Гарно.
Бо три показує, а вже підмерзло. Дивись.
Да, тут так змерзло нормально.
Дивись, слизько, обережно.
Да, обережно тут теж. І отут як фонтанчики такі, а вони теж всі зальодяніли, змерзли.
А ось русалка наша.
Так. Де? Русалка? О, круто.
Да?
Да. Привіт. Русалочка. А цікаво, що от пів замерзло, пів сторони.
Або тут, бачиш, вода тече, тут проточна вона, і вона не замерзла.
А. О. Та теж хтось. Гарно відбувається відображення вогників у воді, що виглядає.
Як скло, да?
Да. Ось ще місточок не підсвічений. Я думала здаля, що це якийсь магазинчик, а це теж якісь ларьочки, розкладки, міні-базарчик, так.
Ну, там базарчик. Ну, магазинчик.
Люди щось продають. А це ж
Прянощі, не знаю ще.
якісь ці, да, носочки, білизна. Щоб ви розуміли, ми зараз йдемо на набережну.
Знаю, тільки якось навпростець ми йдемо. Пішли наверх виходили.
Мам, на набережну це отуди вийти.
Ми там виходили, да?
Да, ми там виходили, а це не зовсім набережну, це зразу ми спустимося, так що ми...
Сходинка наша.
Вона не підсвічується, як ви бачите, як ми бачимо, йдемо в темряву. Набережна вся темна, ось видно тільки там, де ресторанчики, там магазинчики, там щось підсвічується. А так, от, Отак все це виглядає. Нічого не видно. Так що ми до річки не спускалися, а просто так поверху пройшли.
А там щось трошки світиться наче.
Там. Та це від ресторану, мам.
Ресторан.
Да. Ось ресторан, віранда.
Давай спустимось тут.
Ага. Так, ми знайшли ще один ресторанчик. Коли ми вдень гуляли, ми його не помітили, а зараз він так сяє, що його неможливо було не помітити, і тому вирішили підійти. Ну, це, може, така більш як кафешка якась трошки. Тут дуже цікавий фонтан. Дівчинка під зонтом, із зонта капає водичка. Журчить ручейки. Ну, да, тут така більш як кафешка, напевно. Ще один ресторан. Назва просто ресторан. І ось ми виходимо до бюветику. Це ми так навкруги обійшли корпусу якогось. От. І виходимо до центральної, напевно, плюс-мінус частини. Чуєте, як гуде? Як гвинтокрил летить. А це у них, мабуть, якийсь супермощний генератор, бо, я так розумію, скоріш за все, да, світла зараз нема. І оце все, що світиться, щоб номери, напевно, підігрівались, було якесь освітлення, то це працює у них генератор.